Відчути себе водієм екскаватора чи спробувати зварювати метал. Така унікальна можливість випала старшокласникам ліцеїв та гімназій Саксаганського району. У транспортно-металургійному ліцеї організували відповідні локації в день відкритих дверей.
Дуже хотілося зацікавити і максимально наблизити їх до того, чим вони будуть займатися в майбутньому, якщо вони оберуть певну професію. Наприклад, це симулятор машиніста електровоза, це міні-екскаватор, де вони управляли. Звичайно, екскаватор – це велика землерийна машина, у нас міні-екскаватор. Хлопці це спробували. Вони спробували у автослюсарній майстерні відкрутити колесо в автомобілі, прикрутити це колесо, подивитися до двигуна. У зварній майстерні це відчути себе дійсно зварювальниками великими.
Старшокласники діляться, такі навички в майбутньому знадобляться кожному чоловікові.
Управляв симулятором електровозу, симулятором ескалатору. Ну, мені все сподобалось, дуже класно, круто.
Ми варили, нам давали спеціальне обладнання. Я думаю, це мені дуже допоможе в моєму майбутньому чоловічому житті.
Робітничі професії нині затребувані на місцевому ринку праці, розповідають в ліцеї. Усі учні закладу проходять виробничу практику на криворізьких підприємствах, а це дає перспективи працевлаштування.
Професія, яка буде найкраще оплачуватися, це всі ті професії, яких навчаємо ми в нашому навчальному закладі. Це помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу, рихтувальник кузовів, електрогазозварник. Ми працюємо з транспортом та металургією нашого міста. Це такі відомі підприємства, як «Арселор», «Метінвест», КЖРК, Укрзалізниця. Це ті підприємства, де наші діти проходять практику, а в подальшому влаштовуються на роботу.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.